Сина, а хороша посмішка завалили Лук'яновку, га?
Це не посмішка.
сімсот грам, дивіться, сто тридцять п'ять гривень.
Все нормально.
Ти що, гроші не брати?
Да, я розрахуюсь тримати.
А чого?
Отак роблю завжди. Все нормально. Ну я ж молодий пацан, чому ні?
Мені вже сімдесят сім років, я вже.
Скільки? То ви виглядаєте максимум на п'ятдесят п'ять.
Є.
Приколдесно. А що у вас тут?
Молозиво, горішки, масло, яйця, коров'янка.
І все ваше своє.
Все своє.
І що це до зранку, до вечора?
Оце з сіми часов до, ве... до сіми вечора, сина, сижу в цьому подземі. Ось задубіла в доску.
Я засновник свята.
Якого свята?
День посмішки.
Це є таке ще свято день.
Да, я заснував.
Сина, а хороша посмішка завалили Лук'яновку, га?
Це не посмішка. Шиндарахнуло так, а я там живу ще недалеко. Ладно, давайте мені всі горішки. Це вам тисяча, то без решти.
Це ні, ні, сина, здачі візьми.
Ні-ні-ні, не буду брати.
Лялька, ти що смієшся? Дай, дай я тобі щось дам іще.
Не треба. Ви он краще комусь то там будете, може, подару, подаруєте кусочок бринзу.
Боже, дякую вам щиро. Ну, приходьте до
І буде така, знаєте, ланцюжок добра в природі. Все, то вам гарного вечора.
тільки це. Все. Олежичок, приходьте до мене. Я вам на слідуючу суботу привезу горішки.
Буду. Я, до побачення.
Дякую щиро.